Ось проста техніка, яка допоможе повернути себе в теперішній момент, особливо коли вас охоплюють тривожні думки або паніка. Техніка 5, 4, 3, 2, 1. Ця вправа допомагає фокусуватися на відчуттях через використання п'яти органів чуття. Вона нагадує мозку про реальність теперішнього моменту. Як виконувати? Озирніться навколо і назвіть 5 речей, які ви бачите, 4 речі, які ви можете доторкнутися або відчути, 3 речі, які ви чуєте, 2 речі, які ви можете понюхати або уявити запах, одну річ, яку ви можете скуштувати або уявити смак. Ця вправа допомагає знизити тривожність, спрямовуючи увагу на навколишнє середовище і відволікаючи від тривожних думок.